У 1681 році завершилася московсько-турецька війна, але вже через 5 років Москва розірвала Бахчисарайський мирний договір і розпочала з Османською імперією нову війну. І ця війна почалася для Москви невдало. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Сьогодні я розповім про кримські походи московських військ та українських козаків у 1687 і 1689 роках. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк, бо якщо це відео набере 35 лайків, я зроблю відео про азовські походи. Ну і звісно, напишіть коментар. Із 1683 року йшла війна Священної ліги, коаліції європейських держав проти Османської імперії. Про цю війну в мене на каналі вже є детальне відео. Якщо ви не бачили, то обов'язково перегляньте. Ідейним натхненником цієї боротьби з турками був папа Римський Інокентій XI, який, щоб полегшити становище коаліції, вирішив відкрити проти турків другий фронт на Чорному морі. І цим другим фронтом мало б стати Московське царство. Далекоглядний папа хотів, щоб московити відтягнули на себе якнайбільше турецьких військ, а головне, відтягнули на себе сильну кінноту кримського хана. Тому у 1686 році папа залучив Московське царство до Священної ліги. Правда, союзники ставилися до Московії з презирством і не збиралися їй допомагати. Тодішніми московськими царями були малолітні брати Іван V та Петро І, але царями вони були номінальними. Реальну владу мала регентка, їхня старша сестра Софія та її коханець князь Василь Голіцин. Софія і Голіцин залюбки вступили у Священну лігу, щоб спробувати знищити старого ворога Москви Кримське ханство. Московський уряд почав підготовку до походу на Крим. Московити хотіли прорватися в Крим через Перекоп. Навесні 1687 року в Охтирці, Сумах, Хотмиську і Красному Куті зосередилося московське військо чисельністю 112 тисяч бійців. В рядах московського війська були помісна дворянська кіннота, стрільці, солдати та іноземні найманці. Командував військом коханець царівни Софії, князь Василь Васильович Голіцин. Василь Голіцин був видатним дипломатом і був найосвіченішою людиною у тогочасній Московії. У той час, як більшість московських бояр була неписьменною, Голіцин володів німецькою, грецькою та латинською мовами, одягався у польський одяг. Голіцин навіть виступав за скасування кріпацтва у Московії, але разом з цим Голіцин був бездарним воєначальником і не вмів командувати військами.
У травні 1687 року московити з'єдналися із 50-тисячним козацьким військом лівобережного гетьмана Івана Самойловича і рушили на південь. Кримський хан Селім І Герай заздалегідь дізнався про дії противника і разом з своїм військом відступив у глиб степів. При цьому татари отруїли всі криниці і джерела води. Московсько-українське військо було погано підготовлене до переходу через безводний степ та ще й у літню спеку. У союзному війську вояки почали помирати від зневоднення, спеки і голоду. Наприкінці червня 1687 року татари підпалили степ, і після цього Голіцин наказав відступати. Московсько-українське військо так і не вступило у бої з татарами, але втратило 20 тисяч бійців. Провал походу міг серйозно підірвати позиції Голіцина у боротьбі за владу з кланом Наришкіних, до якого належала мати Петра І. Тому Голіцин офіційно звинуватив у невдачі походу гетьмана Івана Самойловича. Самойлович був звинувачений у зраді і у зв'язках з кримським ханом, після чого був скинутий з гетьманства, заарештований і засланий у Сибір. У поваленні Самойловича Голіцину допомогла велика група незадоволених гетьманом старшин на чолі з Василем Дуніним Борковським. Новим гетьманом Голіцин призначив генерального осавула Івана Мазепу, який заплатив князю щедрий хабар за гетьманську булаву. Після невдалого походу 1687 року московити зробили потрібні для себе висновки і вирішили готувати наступний похід більш ретельно. Протягом 1688 року московити підвезли значну кількість продовольства, а на річці Самара було зведено Новобогородську фортецю, яка стала опорним пунктом для нової кампанії. Навесні 1689 року 100-тисячне московське військо знову рушило у похід. Незабаром до нього приєдналися 30 тисяч козаків гетьмана Івана Мазепи. Походом знову командував Голіцин. Попереду свого війська він виставив загін на чолі з найдосвідченішим і найкращим полководцем Московського царства шотландцем Патріком Гордоном. Після тривалого маршу по непрохідному через весняну відлигу степу у травні 1689 року союзне військо вийшло на підступи до Перекопу, а в битві на Чорній річці розбило військо кримського хана. У цій битві відзначилися українські козаки та іноземні найманці, які успішно відбили атаки татар. Після цієї перемоги московити та українці вийшли до Перекопу, але прорвати татарські укріплення не змогли. Голіцин був змушений відступити. Треба зазначити, що ще у 1675 році запорозький кошовий Іван Сірко здійснив блискучий похід у Крим, переправившись через Сиваш і розгромивши військо кримського хана.
В рамках війни Священної ліги кримські походи московитів та українців мали позитивне значення, бо змогли на себе відтягнути значні сили турків і татар, і цим сприяли успіхам австрійців, поляків та венеціанців. Але безпосередньо для Московії ці походи були серйозною невдачею. Вони показали, що Московія ще не має ресурсів для підкорення Криму. Поразка у кримських походах спровокувала у Москві політичну кризу, внаслідок якої клан Наришкіних повалив царівну Софію і зробив Петра І одноосібним правителем. Князь Голіцин був заарештований і засланий у Сибір, де й помер у 1714 році. Війна Московії з Османською імперією на цьому не закінчилася. Петро І переніс зусилля з кримського напрямку на Азовський, але це тема вже для іншої розмови. А що ви, дорогі друзі, думаєте про кримські походи? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!